Віконні провітрювачі або для чого ми дірявимо нові пластикові вікна. Все дуже просто. Герметичні вікна — це дуже хороша річ, але в одному єдиному випадку, якщо у вас в помешканні організована приточно-витяжна примусова вентиляція. А як показує практика, 95% українських помешкань не мають примусової приточно-витяжної вентиляції. Отже, на наш погляд, обов'язково в кожній кімнаті вашого будинку, вашого помешкання має бути віконний провітрювач. Чи такий французький, чи такий англійський, який ми ставимо постійно на наших відео, чи польський, чи український Венс ПО 400, обов'язково має бути провітрювач у вікні. Чому? А тому, що герметичні вікна, закриті герметично, приносять вам проблеми взимку. Отже, чому? Чому герметичні вікна приносять проблеми взимку? Власне, влітку вони проблем не приносять, тому що зазвичай вікна або відчинені, або відхилені. Осінню вікна зазвичай стоять на мікровентиляції, але взимку вікна зазвичай зачинені герметично. Часто нам замовники говорять: так ми будемо провітрювати свої вікна перед сном. Дуже цікава інформація. Послухайте мене. Середньої статури людина, скажімо, така як я, кімнату 20 квадратів метрів площею, висотою 2,50, передихує цей об'єм повітря в тій кімнаті за 4 години. Якщо в спальні спить двоє дорослих, то за 2 години. Якщо в спальні ще стоять шафи купе і ліжка, які зменшують кубатуру повітря, то за 1,5-2 години. І зазвичай спальні менші, ніж 20 квадратів. Так от, уявляємо ситуацію. Ви перед сном провітрили свою кімнату, свіже повітря зайшло, зачинили герметично. Чому? Тому що на дворі мінусова температура, холодно. Свіже-свіже повітря, полягали з дружиною спати. Питання: чим ви дихаєте в тій кімнаті зранку? То, що я вже говорив, за 1,5 години ви передихаєте повітря один раз, через 1,5 години другий раз, ще через 1,5 години третій раз. До ранку ви цей об'єм повітря, який був свіжий з вечора, передихаєте 6-8 разів. Ви пробудетеся в такій кімнаті з квадратною головою. Зранку ви знову провітрите собі кімнату. Свіже повітря зайде, але три четверті ночі ви дихали, перепрошую за вислів, своїм вихлопом по колу. Тому в герметичних кімнатах спати не бажано. Не бажано перетворювати герметичними вікнами свої кімнати в герметичні консервні банки. Тому ми настоюємо, щоб в спальнях, в дитячих, у всіх приміщеннях, де сплять люди, були провітрювачі у вікнах, припливні. Через них заходить невелика кількість свіжого повітря в кімнату.